Надо на комиссиях ставить релакс.
Что ставить?
Релакс.
Все знали.
Да, у нас одиноко. Сейчас пришла бумага. Я не могу сейчас сказать, сколько до 1 июля должны все плюс регистрироваться после 1 июля.
До До 16-летнего, 17-летнего.
За штраф. А там тем, кому, ну, нет, тем, кому исполнилось 17 лет или исполнится в 25 году, то есть или в декабре, может быть, исполнится 17 лет, что уже просто 1 июля. Количество мальчиков сейчас даже не могу сказать. Я мало там
Ездили в Киев тоже. Посмотрели, поступать в университет Шевченко тоже уехали. Одни девочки. Мальчиков мало.
Понятно, ну, что делать? Как защитить ребенка?
Если это затянется, рано или поздно будут какие-то непопулярные решения. Это же понятно. Там колоссальный дефицит людей сейчас. Просто их сверху нарастает. Придет, скажет, сейчас они начали вроде чистить этих студентов 25+. Ну, сколько они там почистят? 50 тысяч. Молодые сделают. Это не значит, что они все начнут помирать. Там несколько тысяч, не больше.
Ты мне спасибо да. Они сейчас стали планировать
Их толпа защитить.
Сейчас, если опрос, то еще
До
последнего 60 лет не исполнилось. Как на нервах постоянно.
Хотя отказалась от этого конкурса. С вами вот тоже чего не делать там. Сейчас как-то уже знаешь, что это люди строишь.
Я ноль получил.
Да, получили.
Это зимой. Зимой люди говоришь, что это вода типа что наши учредители все большую серьезность иметь. Нормально сотрудников учителей, учредители тоже могут бронировать, все выполняют требования налоговые и меня подали в январе или феврале получил бронь. Как раз в декабре они студили законодательство.
По постанове 76 нас поменяли.
Но я не знаю, какое, я-то юристы занимаюсь, знаешь, все что людей тоже раньше такого сотрудника помню, бронировать учредители не выполнит. Могут и учредители получить.
У нас наша сотрудник отлетела в Береги по постанове 45. Тут сделала педагога
В смысле, тоже изменения какие-то?
Нет. У нас сотрудники забронированы еще сначала в 22 году по 45 постанове, которая перестала действовать.
Это типа сотрудники департамента?
Да. И в Америке отлетела. Давно я забронировала, до конца, наверное, прошлого года.
Даже не на год, то есть не на год продлевать.
Не надо, это почему? Просто приостановили, она засекреченная постанова. В 23 году только продлили псевдо военного положения такая бессроковая. А тут уже начали собирать систему. Уже наслышаны за уже. Не знаю, чем закончится.
Резерв плюс есть, если пока задание.
В резерве плюс, конечно.
Ну, это же их когда останавливают, где-то проверять резерв.
В этом году вышла постанова 208 в феврале месяце, которая отменяет какие-то ПО. И вот это были система
Они будут дальше отменять.
Да, что-то такое. Это, конечно, ужас. Где у меня?
Можешь уже тоже підписати.
Я уже подписал три. Лучше еще всякую ситуацию
Ну я там написано
Да, ситуацию.
Ситуационно, давай це положення. Скільки часу щось
Ще
Майже 10 хвилин. Елена Валерьевна просит, что-то там случилось. Я могу продолжать. Вы продолжайте вопросы.
Чернетку можна забрати.
Так.
Да, давайте, да. У нас є вже відповідь, давайте будемо слухати.
Мы не будем читать или нет?
А?
Или
Ні, продовжимо там. Я.
Отже, ситуація наступна. Кінець першого півріччя навчального року. Другий клас. Класовод працює з дітьми з першого класу. На час відпустки по догляду за дитиною основного працівника. Основна працівниця повідомляє про свій намір перервати відпустку по догляду за дитиною і стати до роботи з січня місяця. Батьки звертаються до директора школи з проханням не міняти вчительку, тому що діти до неї звикли. Якими мають бути дії директора школи? Дії директора школи закладу освіти мають бути такими. Перше. Провести бесіду з вчителькою, яка працює на час відпустки, що згідно законодавства України основний працівник має право вийти на роботу у будь-який час, і ці умови мають бути відповідно оголошені і прийняті відповідно до роботи. Перервати можна відпустку по догляду за дитиною, і основний працівник має право приступити до роботи. Друга дія. Провести бесіду з основним працівником, яка запланувала вихід на роботу у січні місяці, пояснити їй, що вихід серед навчального року може викликати певний дискомфорт у учнів, так як вони з першого класу навчалися з іншою вчителькою і вже до неї звикли. За можливістю запропонувати їй ще додаткову відпустку в кількості 56 днів відповідно до чинного законодавства та іншу вакантну посаду за можливістю відповідно до свого робочого місця. Третє. Обов'язково провести батьківські збори, де пояснити батькам про чинні норми законодавства України щодо виходу з відпустки по догляду за дитиною до 3 років, що адміністрація врахує всі можливі варіанти, щоб врегулювати дане питання. Усі бесіди та батьківські збори будуть проводитися відповідно до законодавства з дотриманням певних документів та будуть Фіксуватися. Головне вирішити цю проблему без скарг батьків та відповідно до потреб учнів. Бо головне – це навчання учнів, створення умов для подальшої роботи в колективі та недопущення вакансій в педагогічному колективі.
Дякую.
Да, дякую.
Так, колеги, я нагадую, що під час оцінювання професіональної компетентності кандидатів за результатами розв'язання ситуаційного завдання за кожну окрему вимогу виставляються такі бали: 2 бали, 1 бал або 0 балів. Прошу визначатися. Так, будь ласка.
Так, да, прошу. Прошу. У нас 2, 2, 2, 2. Середній результат 2. Я не напишу, що оцінок. Мені залишимо відповідь.
Дякую, будь ласка, да, запрошуйте кандидата.
Да, 2. Так.
Олександр, дайте планшет.
Наталія Константинівна, я вас вітаю. За результатами другого етапу ви отримали 2 бала і переходите на наступний етап – презентацію. У вас, значить, на презентацію у вас є максимум 15 хвилин. Також у нас ми виставляємо бали 2, 1 або 0 за результатами презентації. Будь ласка, прошу.
Дякую.
Прошу секретаря зафіксувати час початку презентації.
Фіксуємо час 10:52.
Дякую, шановна комісія, шановна пана голова, пішла, ну, має повернутися. Шановні члени конкурсної комісії, дозвольте розпочати мені презентацію. Пролетіло 6 років на посаді директора Одеської гімназії номер 79. Ці роки були сповнені викликів. Це і ковід 2 роки з його постійними карантинами та дистанційним навчанням. І це вже 3 роки повноцінної війни, яка повністю змінила наше життя. Заклад, декілька слів про сам заклад. Заклад засновано у 1936 році.
Проектна потужність закладу 780 місць. Навчаються 339 учнів, з них кількість класів 18. Школа має сучасне обладнання, хоча їй майже 90 років. Сучасне обладнання, сучасні красиві, дуже чарівні кабінети, оснащені технікою, бібліотека, їдальня, спортивні зали, актові зали, все можливості для повноцінного учбового процесу, виховного процесу в закладі освіти. І для нас був дуже великий виклик 3 роки тому, що в закладі немає технічних умов для створення первинного укриття. А найближче укриття знаходиться за 400 метрів від закладу за адресою Стара Сінна площа 15. Це укриття, сховище загального користування. І якщо так, це десь 400 метрів, і необхідно було переходити всіми учнями дуже дорогу, це трамвайна лінія і чотирисмугова автомобільна дорога. Хоча і біля школи зроблений перехід, ми добилися цього. І при тривозі 400 метрів це.